Минулого вікенду у Луганську і Львові визначились фіналісти плей-офф Екстраліги. Першою командою, яка забронювала собі путівку до фіналу, у суботу став івано-франківський «Ураган». Після двох домашніх перемог підопічні Сергія Гупаленка розгромили луганську ЛТК і в третій грі з рахунком 8-4 і на сухо виграли півфінальну серію 3-0. На ЛТК-арені швидкий дубль оформив Павел Будняк. До перерви відзначили ще й бразильці Роніньо і Додо, на що телефоністи відповіли голом Кузя. На екваторі другого тайму завдяки ще двом м'ячам від Шутурми і Роніньо рахунок став розгромним 6-1, і франківці фактично зняли питання щодо переможця. До кінця поєдинку ЛТК таки зумів тричі засмутити гостей, однак нестримний Роніньо відповів ще двома голами, оформивши таким чином покер. У підсумку 8-4 за «Ураганом», який тепер у фінальній серії до трьох перемог зійдеться з переможцем регулярного чемпіонату – «Локомотивом». У свою чергу залізничники у півфіналі переграли львівську «Енергію» 3-1. Цього вікенду у Харкові відбудуться перші два матчі фіналу, а ЛТК зіграє з енергетиками за бронзу. За тиждень, 8-9 червня, серії продовжаться в Івано-Франківську та Львові.